Роботизована система збирання доступна тільки для комбайнів Case I H Axial Flow двісті п'ятдесятої серії, обладнаних системою A F S Harvest Command. Ця система спрощує збирання врожаю за рахунок інтелектуальної системи керування з попереднім моніторингом та оптимізацією налаштування для досягнення заданого пріоритету. Ласкаво просимо на збирання високої ефективності. Система A F S Harvest Command забезпечує автоматичне налаштування семи параметрів, завдячуючи установці шістнадцяти датчиків. Положення направляючих корпусу ротора, швидкості ротора, розкриття попереднього решета, втрат решет, розкриття верхнього решета, розкриття нижнього решета, обертів вентилятора, об'ємів домолоту, тридіапазонна камера аналізу зерна, миттєвої врожайності, втрат ротора, тиску повітря верхнього решета, завантаження двигуна, тиску ходового гідроприводу, швидкості руху, нахилу комбайна. Сім функцій зернозбирального комбайну, обладнаного системою A F S Harvest Command. Положення направляючих корпусу ротора, оберти ротора, розкриття попереднього решета, розкриття верхнього решета, розкриття нижнього решета, швидкість вентилятора, швидкість руху. Для активації інтелектуальної системи автоматизації оператор має вибрати режим автоматизації, виходячи з актуального завдання. Після чого комп'ютер на основі алгоритмів, створених по результатам численних тестів, аналізує дані шістнадцяти датчиків і підбирає найкращі налаштування для досягнення цілі з мінімальними затратами енергії і без перевантаження систем комбайну. Режим заощадження забезпечує мінімальні втрати і мінімальне подрібнення, підтримуючи оптимальну продуктивність. Режим якості зерна підтримує налаштування, які забезпечують м'який обмолот для збереження оболонки зерна та мінімізацію дроблення, що важливо при збиранні насіннєвих ділянок. Режим «Максимальна швидкість збирання» ставить в пріоритет швидкість обмолоту і руху по полю.
А режим «Фіксована пропускна здатність» дозволяє встановити оптимальну продуктивність, забезпечити якість зерна і оптимальну частоту і втрати. Першочергове налаштування A F S Harvest Command дуже проста і складається всього з чотирьох кроків. Виберіть тип культури, виберіть режим збирання, а потім задайте максимальну швидкість руху і завантаження двигуна. Все, що оператор буде робити далі, контролювати ключові параметри через іконки воронки на екрані монітору в режимі реального часу. На моніторі він побачить, як відбуваються зміни в подачі вороха та завантаження систем обмолоту, і як інтелектуальна система проводить підбір найкращих налаштувань та виводить комбайн на оптимальний режим. Давайте подивимося, як A F S Harvest Command реагує на зміни в різних ситуаціях. Режим збереження збільшує збереження зерна і його максимальну якість. Комбайн заходить на найбільш врожайну частину поля, і потік вороха збільшується, що викликає втрати на решетах і може призвести до перевантаження очистки. Далі ви бачите, як це вирішується шляхом збільшення швидкості вентилятора і відкриття верхнього решета. Наступним сценарієм ми маємо високі втрати очистки і високий тиск потоку повітря верхнього решета. Потім система починає зменшувати подачу повітря на верхнє решето до досягнення оптимального тиску і втрат. Режим «Якість зерна» максимізує якість оболонки зерна, а також мінімізує дроблення. Ви бачите, що по мірі зниження якості зерна воронка збільшується, що означає ріст подрібнення і подряпин зерна. Комп'ютер знижує швидкість ротора для пом'якшення режиму обмолоту. Також проводиться зміна швидкості вентилятора і кута відкриття решета очистки. Ви також бачите, як комп'ютер налаштовує кут відкриття нижнього решета, щоб поліпшити якість зерна. В режимі «Максимальна швидкість збирання» автоматика регулює параметри комбайну для досягнення максимальної швидкості руху без перевищення допустимого рівня втрат, чистоти і дроблення. В цьому режимі комбайн змінює швидкість руху пропорційно врожайності. На менш врожайних ділянках поля він збільшує швидкість, а на більш врожайних зменшує пропорційно встановленому ліміту завантаження двигуна. Case I H для тих, хто вимагає більшого.